Добрий день! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні невеличкий огляд моїх помідорків. Я хочу вас познайомити з дешевим сортом, який я купила в цьому році, але він мені дуже сподобався. Цей сорт Біфселлер. Я купила рожевий і червоний. Чесно кажучи, коли я підійшла в магазині, раніше я зазвичай садила низькорослі і середньорослі помідори, тобто це все було в відкритому ґрунті, і мені простіше там доглядати за невисокими помідорами. А це я купила високорослі, і коли я підійшла до вітрини з помідорами, то була здивована на ціни на знамениті сорти, коли 90 гривень за 10 насінинок, то, знаєте, мені потрібно було купити собі, мамі. Тобто помідорів треба доволі таки багато, і гривень на 400 купити помідорів, на 500, ну, знаєте, трохи так, ну, неприємно було. І мені продавщиня порадила дешевий сорт, каже, спробуйте, він дуже гарний. Тим паче я хотіла великоплодні помідори. Ось погляньте, які тут гронки. Зав'язуються вони поступово, не одночасно, тому ці маленькі, звичайно, їх треба ще підживити, щоб вони підросли. Але погляньте на ці гронки. Тобто я дуже, я дуже задоволена цим сортом. Я майже не обробляла помідори, точніше обробляла, але лише біопрепаратами. Десь я щось не встигла обробити, тому по спеці погано зав'язалися в мене. Ну, це вже не особливість сорту, це така спека, і я пізно обробила бором, то не всі плоди зав'язалися, але ви лише погляньте на ці гронки. На малюночку вони намальовані всі з таким хвостиком, бачите? Але, як ви бачите, хвостик далеко не на кожному плоду є. Тобто я спочатку навіть сумнівалася, що це він. Є, але лише на декількох таких хвостик є внизу, який на малюночку пачці. Така картина, бачите, майже по всіх кущиках. В мене їх небагато, всього кущиків 10. Ще я садила рожевий велетень, але він був посаджений на розсаду в теплиці, то він трошки ще буде пізніше. Він вже є, але він, ну, просто висаджений пізніше. І так, набагато пізніше з цією весною.
Нижні гронки в нього кращі, верхні менші. Сьогодні я буду підживлювати для збільшення плодів. Я буду брати монофосфат калію. Він і на кореневу добре впливає, і на квіти, на кількість квітів, і на розмір плодів. Зранку я обробила їх, оприскала, дала мікроелементи. Це був Брексіл Мікс, тому що там є і бор, там є і магній, бо зараз така спека, що рослинки просто не витримують таку спеку. І щоб зменшити їм цей стрес, я їм дала комплекс мікроелементів, поки було трохи прохолодніше. Погляньте на цю гроночки, цю кількість плодів, гляньте. Трохи я загустила посадки, незручно мені трохи ходити. Ну, як перший рік теплиця, то я сподіваюся, що я на наступний рік виправлю свої помилки. Але я дуже задоволена цим сортом. Коли він поспіне, я вам все це покажу. Ще хочу вам показати, як я підв'язала низькорослі помідори, тобто помідори ці теж в теплиці, середньорослі точніше. Помідори теж в теплиці, але я надивилася десь в тіктоці і вирішила зробити, як там показували, тобто під кущик просто ставиться такий, знаєте, ящик. Все. І помідори на ньому лежать. Погляньте. Вони лежать не на землі, вони лежать просто на ящику. Погляньте. Швидко, зручно. Ну, чесно кажучи, такий спосіб мені дуже-дуже сподобався. Гляньте. Не треба бігати, це зробилося за 5 хвилин. Я зробила все сама. Помідори хоч і ранні, але висаджені дуже пізно, то так вийшло, що, ну, під ними провітрюється. Нижні листочки я трохи обірвала, а так, погляньте. У кого немає сил і часу підв'язувати або здоров'я, то це дуже, знаєте, такий спосіб гарний, я вам скажу.